Привіт-привітик усім, хто завітав сьогодні на мій канал. Мене звати Оксана, і сьогодні я розпочинаю знімати своє відео у спільнику «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». У цьому місяці я планую зв'язати цікаві шкарпеточки дитячі із такими рюшечками. Завжди я хотіла спробувати зв'язати такі шкарпетки, не мала кому їх зв'язати. Зараз я придумала, кому я буду в'язати, тож розпочну ці шкарпетки для... Так, <laughs> поки не забула. Цей спільний проект організували дві наші українські в'язалочки Оксанка і Марусенька. На канали дівчат я залишу посилання внизу під відео. Обов'язково дивіться, переходьте до дівчаток і дивіться нас усіх під хештегом «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Отже, щодо шкарпеток, буду я їх в'язати з ось такої ниточки. Це шкарпеткова, але вона незвичайна шкарпеткова, така, як в моточках, там на Кобохо або Артісан від Alize. Ну, я, чесно говоря, і не всі, я ще дуже багато чого не пробувала шкарпеткових ниточок, тому що вони досить дорогі. Це у мене була змога купити ось такі невеличкі. Це був артикул, по-моєму, 360 метрів. Вона не є така, як ось, наприклад, тут у мене така шкарпеткова, вона йде, по-моєму, <clears throat> 200 метрів на 50 грам, це 400 метрів на 100 грам. А якщо їх порівняти, то вони, ну, майже одинакові. Лише ця, коли трошки натягнеться, і воно, ну, здається, трошечки-трошечки тонше. Або 360 метрів було в ній, або 380, я, чесно, і не пам'ятаю, тому що брала її, ну, дивіться, вона майже одинакова. Майже одинакова. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ось так. Я думаю, між ними нема великої різниці. Тож, в'язатиму з такої ниточки. У мене є Таких кілька клубочків. В'язатиму спицями 2,5. Маю ще такі два. Ці спиці, до речі, я замовляла собі у групі Facebook по 160 гривень, по-моєму, вони коштували. Це китайські спиці, аналоги Тріо, по-моєму. Я вже їх випробувала, мені вони подобаються в роботі. Після того я замовила собі на китайському сайті інші розміри, там є більші. Я замовила більші розміри спиць, тому що вони досить гарно на них в'язати горловини, рукави, манжетики. І якщо я в'язатиму, наприклад, якийсь джемпер або що, я в'язатиму спицями, наприклад, 4 або 5 мені потрібно, то я вирішила дозамовити, і коли вони приїдуть, тоді приїдуть. Такі я купила на Facebook, в групі Facebook, кілька маленьких таких 2, 2,5, 3, 3,5, напевне, щось таке. А інші більші номери я собі замовила, і як вони приїдуть, я буду вам показувати і буду користуватись ними у вив'язуванні горловин і манжетики. Ось так. Зараз я використовуватиму, мабуть, номер 2,5 на ці, ну, на таку товщину ниточки. Я так спробувала, мені 2,5 нормально. І буду в'язати свої носочки. Тож, дивіться мене, ви не переключайтеся, тому що я буду підключатися і показувати вам свої просуваннячка. Ось так. Я пішла в'язати. Ну ось, друзі, я пров'язала ось стільки. Цей візеруночок ви бачили на моєму каналі, і я його використала у цих шкарпетках. Це будуть шкарпетки з руликом, з рюшечкою. Це така в мене задумка. І ось така французька п'яточка посилена. Стільки я пров'язала. Надіюсь, що встигну дов'язати одну і другу. І на ці шкарпетки я планую відзняти майстер-клас. Тож, майстер-клас так само я підключу до цього проекту «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Мені здається, гарно виходить, мені дуже подобається.
Підключусь трошки пізніше, для вас це буде як одна секундочка, і покажу вам, що у мене буде далі. Ну що ж, друзі, як вам така шкарпеточка? Бо мені вона дуже подобається. Ось, це моя перша шкарпеточка, я її завершила і на другу буду знімати майстер-клас. Буду в'язати другу шкарпеточку і знімати майстер-клас. Мені дуже подобається. Ось така рюшечка. Рюшу я зробила з іншої ниточки. <laughs> Це ниточка акрил, це не шкарпеткова, тому що я не знайшла такої шкарпеткової, подивилася приблизно, щоб була товщина одинакова, і взяла акрилову ниточку. Кінчики ще я не сховала, звичайно, але вже хотіла вам, не терпілося вам похвалитися, що у мене вийшло, бо мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Це моя така перша шкарпетка з рюшечкою, з воланчиком, з таким руликом і ось таким ажурним візерунком. Цей візерунок, як я вже казала, у мене є майстер-клас на нього на моєму каналі. Ну що ж, я пішла в'язати другу шкарпетку, в кінці покажу вам уже обидві готові шкарпетки, щоб могла відзвітувати у нашому проєкті. Ну що ж, дівчатка, я завершила свої шкарпеточки. Дивіться, я їх випрала і у мене трошки такий з'явився пушочок. Не знаю, чи вам видно на камеру, але ось таке діло у мене є. Хоча я їх так легенько попрала, лише щоб трошки розрівнялись петельки. Ось такий рюшик у нас. Воланчик. Дуже мені подобається. Рулик невеличкий, можна більший, можна менший зробити. Ось така п'яточка у мене. Цей візеруночок. І МК. І майстер-клас я на них зробила. Уже виставила на свій канал. Відзначила також і наш СП, шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Прошу <laughs> дівчаток зарахувати мені цей майстер-клас також у мою наробку до проєкту. І все, на цьому буду завершувати. Якщо вам сподобалось моє відео, мої шкарпеточки, то підтримайте мене своїми вподобайками, залишайте коментарі і також переходьте і дивіться мій майстер-клас на ці шкарпеточки. А ще дивіться дівчаток під хештегом «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Усіх класні, чудові роботи, всіх дуже прекрасні шкарпеточки. Є чому повчитись, є від чого Є де черпати своє натхнення. Ось так. А на сьогодні в мене все. Бажаю вам успіхів, мирного неба над головою і до нових творчих процесиків. Па-па!